Да, ти, общем, так тобі погано. час був класний. Час 30, коли да. на 31. да, да, Дуже так. класний час. Я наступний. Ага, добре, давай. Тобі без заходишь Так. Просто мисуємо, за транслятом, лісі між коли. Для чоловік, який привіта, скільки привіти її. Перше 280. це на першому моторичі. На п'ятому. На п'ятому. Це мали, чи тільки на одному. Це на одному не скільки. А новому? А навіть... До речі, реклама, 700 красавчик не продався, так що кому треба. Можете купити. Одна тисяча пробіг. Можна чи я, я Я не саме. Я тільки що там мотори, пробіги. А що по мою пробіг? Такі аркави немає поїхати. Мало тут стільки. Но я на ньому три часа купити на роки. ворог і все. Перестить клієнтів, ваші консайджі люди. Біть карти, яка тебе? Та що річка добирає? Пустите, 3, 5, 4, 2, 1. За, за раз 5 крыльцев стоит. Это показывает 600 GP. Видите, едут 600 GP и просто 500. Хорошая просадка, Кирик. 8, 9, 10, 9 Инжектор 7 лет. Итого финиш. Курна 35, 890. Мы включаем.